Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Лютий після ударів по Києву, Чорнобилю, в той же час Трамп хоче нібито переговорів, після яких З С У доведеться йти за Дніпро, цілі колони, Мюнхен трясе, атака по Україні викликала масові удари у відповідь по російських об'єктах. Кремль ставлять на коліна китайці, американці. Залужний, Сирський правий щодо позиційної війни, вона вигідна Росії, але й Росії штормить. Патрушев в істериці, кремлівська табакерка пише. Самого вечора до Кремля, Генштабу, інших об'єктів Москви підігнала Б Т Р, Росгвардія, воєнізовану охорону. Побоюються вибухів зовсім скоро. Патрушев на всю країну оголосить кінець Путіна, термінову зміну влади. Посланець Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф, ймовірно, провів зустріч з диктатором Путіном під час своєї поїздки в Москву. Також він вів перемовини з представниками Саудівської Аравії, Катару, три години спілкувався тільки з Путіним. Так, ведучий телеканалу Fox News Шон Хенніті заявив про те, що спецпосланець американського президента говорив з Путіним в Москві. За повідомленням Стів Віткофф говорив три години. Про що йшла мова, невідомо. Видання New York Times повідомило, що Віткофф перед поїздкою до Москви поспілкувався з найближчими соратниками Путіна. Також посланця було кілька зустрічей із представниками Катару, Саудівської Аравії. На наступному тижні США обговорять, як завершити війну, однак гарантії безпеки будуть покладені на Європу, зазначив Майкл Вотс, радник президента США з питань нацбезпеки в інтерв'ю каналу Ен Бі Сі. Радник анонсував, що цього тижня держсекретар США, міністр оборони, віцепрезидент, спецпосланник в Європу обговорять деталі щодо того, як покласти край війні. Своєю чергою президент Штатів готовий до дій, щоб залучити до переговорів всі сторони, наголосив Волц. Це означає, що за столом переговорів будуть дві сторони. Сказав, що економіка Росії не в найкращому стані, він готовий впроваджувати тарифи, санкції, нам потрібно залучити всі сторони за стіл переговорів. І це нагадувалось в розмовах з президентом Сі, з прем'єром Моді, з лідерами на Близькому Сході. Всі готові допомагати президенту Трампу покласти край війні, каже він. Волц не вдався в деталі, однак зазначив, що Трамп готовий винести всі ці питання на стіл переговорів на цьому тижні. Нам потрібно відшкодувати ці витрати. Це буде партнерство з українцями щодо їхніх рідкоземельних металів, їх природних ресурсів. Ці розмови відбудуться цього тижня, заявив Волц. Також він додав, що новий президент збирається закінчити цю війну. Проте гарантії безпеки будуть на європейцях. Я думаю, що основний принцип полягає в тому, що європейці повинні взяти на себе відповідальність за цей конфлікт. Президент Трамп збирається покласти йому край, і тоді, з погляду гарантій безпеки, це буде повністю на європейцях, каже Волц. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.